У нашому дитинстві дещо сталося. Нас із сестрою ледь не вбила відьма. Але той випадок зміцнив нас. Ми відчули смак крові відьминої. І нам сподобалось.
Від Paramount Pictures і Metro Goldwyn Mayer.
Мене звати Гретель. А це мій брат Ганзель.
Я не дозволю, щоб мені тут указували.
Як найкраще вбити відьму?
Відрубати голову — це надійно.
Пратимеш сам.
За 2 тижні було викрадено п'ятьох дітей.
Відьма не діяла б так відкрито. Ми маємо справу не з відьмами, а з чимось значно серйознішим.
Треба знайти цих дітей.
Налітай! Шмали усе, що бачиш.
Класична історія
Ти отримала запрошення?
У них моя сестра.
Зазнає змін.
Цікаво.
Вали її!
Хочу добавки.
А от і добавка.
Полювання за відьмами. У три
Моя королево, тобі скорилося ще одне царство.
Покажи цієї миті найпрекраснішу на світі.
Ти найпрекрасніша, але є та, що тебе перевершить.
Що їй від мене треба?
З'їж її серце і будеш правити до віку.
Знайди того, хто не злякається чорного лісу і вистежить її.
А якщо відмовлюсь?
Чому королева хоче тебе вбити?
Тобі краще знати, мисливцю.
Ти маєш очі, мисливцю, але не бачиш. Вона має покласти край темряві.
Треба було вбити її малою. Мені потрібне її серце, що пульсує кров'ю.
Я знаю її думки. Ми вб'ємо її.
Цей нікчемний світ отримає королеву, яку заслужив. Губи, мов кров червоні, волосся, мов чорна ніч, та тільки твоє серце для мене жадана річ. Я чекатиму.
Це сталося, коли я був маленьким хлопчиком.
Я приготувала кімнату, мамину спальню. Аби ж вона й досі була з нами.
Бабуся була сильною і чуйною жінкою. І мало-помалу таки розвіяла мій смуток. Я ще не знав, та над нами вже нависла темна тінь. Відьми. Вони існують і ненавидять дітей.
Добрий день.
Що було б, якби миші влаштували нашестя на готель?
Я викликав би мисливця.
Ви чуєте? Фін малих почвар би знищив.
А вже ж, я позбувся би гризунів.
Цього я й боялася. Відьми — це велика небезпека.
Дівчата, я маю план. Одна крапля перетворить дитину на мишу.
Ми стали пацюками! Мишами! Байдуже!
Бабусю, це я!
Ти мій хлопчику. Твої підступні задуми ні за що не зійдуть з рук. Хто ж мене зупинить? Байдуже, хто ти, чи який ти на вигляд, доки тебе люблять.
Сподіваюся, ви не ховаєте ніякого гризуна, наприклад, полівку.
Мишу?
Угу.
З якого дива я б ховала гризуна?
Ти пережив більше, ніж я можу уявити. Але у твоєї історії немає кінця.
Знаєш, як це жити вічно?
Твоє безсмертя зробило тебе найкращим воїном Хреста і Сокири у війні між нашим світом і наступним.
Я все своє життя мріяв стати твоїм учнем.
Ось твій шанс. Хочеш здатися?
Ні, хочу підвищення.
У жовтні.
Ти ловець снів. Ану геть. Ти маєш показати мені свій світ. Лише так ми зможемо перемогти.
Загинеш там, загинеш і тут. Колдер, прокинься. Це пастка.
Так, це поки що не твій рівень.
Вічно жити.
Наймогутніші відьми усіх часів прийшли знищити нас.
Війна почалась.
Вічно вбивати.
Готуйтеся до зустрічі зі злом.
Хто сказав, що відьма не може полювати?
Знаєш, чого я боюся? Нічого.
Він Дізель. Така його доля. Останній мисливець на відьом. Скоро у кіно.
Мене звати Барнабас Колінз. 2 століття тому я зробив Колінвуд своїм домом. Моя люба, поки ревнива відьма не прокляла мене, прирікши на життя в тіні. Що ти накоїла? Навіки вічні. Що це в біса таке?
Він іде. Він іде.
Мешканцю майбутнього, повідай мені, який нині рік? 1972. 1972? Фільм Тіма Бертона. Мій любий Колінвуде і родина Колінзів.
А це ще в біса хто такий?
Я вампір, мадам. Ага.
Він залишиться з нами назавжди, так?
Мені він подобається.
Ласкаво просимо додому, Барнабасе Колінз.
Як скоро коні будуть готові?
У нас немає коней. У нас є шевроле.
Що це за чаклунство? Покажися, маленька співачко.
Привіт, Барнабасе. Пам'ятаєш мене?
Відьмо, ти прокляла мене і перетворила на це огидне створіння. Притули свої чудові губи до мого заднього місця і поцілуй мене в нього.
А якщо я змушу тебе полюбити мене?
Яким закляттям?
Ось цим!
Мушу визнати, час над ними невладний.
Вона не жартує?
Аж ніяк.
Якщо ти не будеш моїм, я тебе знищу. І твою сім'ю.
Промазала. Джонні Депп. Я поверну сімейному бізнесу колишню славу.
Гори, любий, гори. Борися, Барнабасе, борися заради нас.
І я буду боротися.
Кохай мене.
Ніколи. Який несподіваний хід подій. Похмурі тіні.
Ти обкурився чи що?
Вони намагалися одурманити мене. Не вдалося.